Україна заробила величні гроші за чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Давайте подивимось, скільки вже заробила Україна і скільки в майбутньому може заробити Україна, якщо вийде на Ч С дві тисячі двадцять шість. А якщо ви не знали, то за плей-офф, те, що ми вийшли проти Швеції, це вже теж нам якісь бонуси будуть, я вам покажу які. Ну а також після виходу на Польщу або Албанію, якщо, звісно, вийдемо проти Швеції і зможемо їх перемогти, то потім ще будуть бонуси, я вам теж розкажу про них. А у кінці відео дізнаєтесь, скільки же заробила Україна може заробити за чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. А насправді там дуже шалені гроші, і це вас здивує. Давайте подивимось. Україна заробила великі гроші для розвитку футболу в Україні. Забарний, Мудрик, Лунін, Судаков – це лише початок. Так, звісно, і головне, щоб ці гроші пішли туди, куди треба, а саме на розвиток футболу. Але це ще не все, подивіться на це. УАФ тепер може вкласти ці гроші в Академію України, в клуби, щоб вони вийшли у Лігу Чемпіонів ще раз, а також у інфраструктуру. Так і є, я думаю, ви знаєте, що гроші чемпіонату світу йдуть на розвиток футболу, а саме інфраструктура, а також клуби декілька, але, звісно, Шахтарю гроші не потрібні, у них і так є. Це піде, скоріш за все, на Академію України. Але все ж, давайте тепер подивимось, скільки ж заробила Україна за чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Якщо ви ще не прожали лайк і не підписались на канал з дзвіночком, то не забувайте це зробити. Ну а ми починаємо. Давайте ж подивимось, скільки заробила Україна за чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Вихід збірної України на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року стане не лише великим спортивним святом, а й серйозним фінансовим успіхом для Української асоціації футболу УАФ. Завдяки новому формату сорок вісім команд та збільшено на п'ятдесят відсотків бюджету ФІФА, суми призових стали рекордними. Давайте ж подивимось, наскільки вони рекордні. Це я не буду розжовувати, я думаю, ви і так знаєте, що чемпіонат світу трохи змінився і зараз набагато величніші гроші. Давайте подивимось. Гарантована сума за вихід, якщо Україна пройде плей-офф у березні дві тисячі двадцять шостого року та потрапить у фінальну частину, вона автоматично заробить десять п'ять мільйонів доларів. Ця сума складається з двох частин. дев'ять лямів – це фіксована виплата за участь у груповому етапі, отримують усі сорок вісім збірних, і півтора ляма виплата на покриття витрат на підготовку команди до турніру. Саме такі гроші, якщо виходимо на чемпіонат світу, але звісно, ще потрібно пройти Швецію, а також Албанію або Польщу. Але це ще не все, давайте подивимось, скільки ще можна заробити Україна за цей чемпіонат світу. На кожному наступному етапі турніру призові суттєво зростають. Ось офіційний розподіл ФІФА на дві тисячі двадцять шостий рік. Участь у груповому етапі дев'ять лямів, вихід у одну шосту фіналу одинадцять лямів, вихід у одну восьму фіналу п'ятнадцять лямів, вихід у четвертьфінал дев'ятнадцять лямів, четверте місце двадцять сім лямів, третє місце двадцять дев'ять лямів, фіналіст тридцять три лямів і чемпіон світу п'ятдесят лямів. Але це все ще туманно, ви розумієте, що ми ще не факт, що вийдемо на чемпіонат світу. Отже, давайте подивимося, скільки ж Україна вже заробила за те, що ми вийшли в плей-офф проти Швеції. Але, звісно, надіємося, що і ці гроші ми заробимо. Додаткові виплати для клубів. Окрім грошей для Національної федерації, ФІФА виплачує компенсації клубам, чиї гравці поїдуть на мундіаль. Загальний фонд цієї програми становить триста тридцять п'ять лямів. Українські клуби, наприклад, Динамо, Шахтар, Полісся, отримають виплати за кожного свого гравця за кожен день його перебування у збірній під час турніру. Так, зараз ФІФА трохи змінили, вони дають клубам е, фіксовані гроші. Це мотивація для клубів відпускати свої гравці. Але це ще не все. Давайте подивимось на вартість матчу проти Швеції. Хоча прямого чеку від ФІФА за вихід на Швецію немає, цей матч принесе УАФ дохід через інші канали. Квитки, матч проти Швеції буде для України номінально домашнім, пройде в Польщі. Весь виторг від продажу квитків на заповнений стадіон піде до бюджету УАФ. Телетрансляції, права на показ матчів плей-офф є частиною великого пакету УЄФА і ФІФА, за яке асоціація отримує солідні відрахування. І спонсори. Вихід у вирішальну стадію активує бонуси в контрактах з технічними та комерційними спонсорами збірної. Ну що ж, саме стільки заробить за вихід на Швецію плей-офф, також е, стільки заробить за те, що війде у плей-офф фіналу і так далі. Потрібно, звісно, виходити у чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, і таким чином вона заробить набагато більше. Якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте підписатися на канал, дзвіночку і ставити подобайку, а також пишіть у коментарях, як вам виплати для збірної України. А також не забувайте дивитись наші минулі відео. Зараз висвітлилось два на екрані, які сто відсотків треба подивитись. Там все про чемпіонат світу, збірну України на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шість. Натискайте на будь-яке з тих відео, які зараз висвітились.